Всім доброго вечора. Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Вже сьогодні 3 червня, я повернулася з роботи. І в мене сьогодні дуже важлива місія – це вдобрити часник для великої голівки. Ми зазвичай вирощуємо його для себе. Трішки, трішки, якщо зайвий, то можемо продати. Завжди намагаємося, щоб головки часнику були великі, зубчики великі, тому що з великих зубчиків потім виростає велика головка. Це у нас часник Любаша. І другий сорт – це козацький. Вони в основному десь 6, 7, іноді 8 сантиметрів у діаметрі головка. Я вже одну розкопала, подивилася, на якій стадії вона. Десь приблизно зараз 3-4 сантиметри. Йому ще місяць рости, тому треба йому допомогти нагнати головку. Я завжди використовую тільки натуральні добриво, так скажемо, ось для того, щоб часник був великий, такий, як кажуть, з кулак, і великі зубчики. Йому потрібно зараз фосфор та калій. Для цього я використовую попіл. Ось попіл. Я його просіяла. У нас пічне опалення поки що. Тому попілу достатньо за зиму збираю. Удобрюю його отакий в мене ковшик. Ось. Забираю. І ним дуже зручно. Отак між рядками. Вдобрювати. Потім, як все удобрю, посиплю, то включу полив. Ось. Щоб він був отакий весь біленький. Ось. Це я вже майже дійшла до кінця. Ось, включу ось такий полив. І воно все разом на вечір якраз, не дуже спекотно, піде до коренів. І тоді Буде велика голівка. Це вже останній раз я удобрюю. Більше удобрювати нічим не буду, ні попілом, ні послідом. Він і так дуже гарний на сьогодні. Так що потім тільки буду поливати, та от десь приблизно на початку липня буду викопувати разом з вами та покажу, які будуть голівки. Стрілки я вже обірвала. Так що ось так. Всім гарного вечора, мирного дня, перемоги нам усім та терпіння. Підписуйтесь на канал, дуже буду рада вашим лайкам та коментарям. Всім дякую.